На календарі понеділок, двадцять шосте січня, тисяча чотириста тридцять третій день Великої війни в Україні. Час говорити про головні події цього дня та минулих вихідних. Щиро усіх вітаю. У короткому огляді анонс найцікавіших тем. Автівки розбиті, одна з машин перекинулась на дах. Про дорожню пригоду, що трапилась сьогодні у центрі міста. Пожежу загасили, а відповідальність міських обранців під питанням. Що турбує нині батьків учнів другої гімназії, де нещодавно сталася пожежа? Чверть мільйона гривень за один номер телефона. Скільки коштує містянам так звана служба допомоги мера? Наша редакція продовжує перевіряти стан і доступність укриттів у Кременчуці. Цього разу знімальна група побувала у районі Новоіванівського ринку. Як жителі будинку сорок шість по вулиці Володимира Великого стали заручниками відсутності тепла. Багатогранна українська пісня гучно лунала зі сцени міського палацу культури. Ансамбль пісні і танцю «Славутич» давав благодійний концерт. Доволі серйозна дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні ближче до обіду у самому центрі міста. Зіштовхнулися дві автівки, у результаті чого одна з машин перекинулась на дах. На місці події побувала і наша знімальна група. Перехрестя вулиць Ігоря Сердюка і Шевченка. Немов кадри з фільму. Один автомобіль розбитий, інший взагалі від зіткнення перекинувся на дах. Сам момент, коли транспортні засоби зіштовхнулися, не бачила, але добре усе чула, визнає нам продавчиня магазину поряд пані Ірина.
Відразу почали, підбігли до вікна, побачили, машина кувиркається, полетіла.
Угу.
Е, Вийшли на вулицю, почали відразу визивати швидку допомогу.
Ага. Злякалися, коли був удар?
Ну, як стукнуло такий звук, чесно, схожий на якийсь приліт навіть, а тривоги не було, то якби здивувалися, потім машина біля вікна прокотилася, то потім зрозуміли, що то аварія.
Ага. Ага. Це на ваших очах все відбулося, так?
Так.
Відразу зазначимо, і кермувальник машини, яка перекинулась, і водійка червоного «Форду», на щастя, живі, повідомляють нам вже у патрульній поліції.
Водій госпіталізований до третьої міської лікарні, так як в нього підозра з З Ч М Т.
А водійка все нормально?
Все. Водійка тран- Так, все добре.
Щодо, власне, причин та обставин дорожньої пригоди, то попередньо патрульні говорять таке.
Це транспортний засіб «Форд».
Угу.
Е, рухався по з цієї дороги, з цієї.
Ага.
Тут головна отак іде.
Ага.
Не пропустив даний транспортний засіб, чим, чим спричинив цей транспортний засіб наїзд на цей.
І перекинувся. Я думаю, тут швидкість не треба велика, тут він просто наїхав і воно так. Ну, ви ж бачите стан цього транспортного засобу.
Не виключено, свою негативну роль тут зіграли відсутність світла та непрацюючий світлофор. А світлофор працював, так? Ну, тобто...
Ні, не працював.
Ага, тобто цей час був від... взагалі...
Вимкнено, так.
А, може... Додамо, у мерії інформують, що думають над тим, аби усі світлофорні об'єкти у місті працювали навіть під час відключень світла, тобто були автономними. Але коли саме то буде, невідомо. Тож нині за такої тривалої відсутності електроенергії та непрацюючих світлофорах автошляхи потребують від водіїв ще більших уваги та обачності. Пожежу загасили, а відповідальність міських обранців під питанням. двадцять третього січня у приміщенні Кременчуцької гімназії номер два сталася пожежа. Загоряння виникло в одному з кабінетів на другому поверсі. Після спрацювання пожежної сигналізації дітей та персонал евакуювали. Рятувальники швидко локалізували та ліквідували вогонь. Постраждалих немає, повідомили рятувальники. А ось дії міської влади після надзвичайної ситуації батьки називають мовчанням та байдужістю до надзвичайної ситуації у навчальному закладі. Замість оперативних комісій, рішень і фінансування з бюджету для усунення наслідків у соцмережах з'являються заклики збирати гроші на прибирання школи після кіптяви. Саме це неабияк обурило батьків. Аліна Чередніченко, мама учнів гімназії, у своїх соцмережах ставить цілком логічні запитання. Де були керманич міста та його заступники? Жінка констатує, проблема не лише у фінансах, а й у повній відсутності відповідальності. Саме вони, йдеться про владу міста, мали б першими приїхати на місце події, створити комісію, зафіксувати реальні наслідки, визначити обсяг робіт, потребу у ремонті та сформувати чіткий і прозорий кошторис. Це їхня зона відповідальності, а не тягар, який перекладають на плечі батьків, вчителів і дітей. Кінець цитати. Окреме обурення викликає і тема підрядів. За словами Аліни Чередніченко, у місті всі знають, як працюють схеми та хто отримує вигоду з підрядів, зокрема і у другій гімназії. Ну а як наслідок усього того безгосподарського та байдужого підходу до питання наших владників страждають діти. Батьки кажуть, вони готові допомагати школі, але не тоді, коли влада просто зникає з радарів і перекладає свої обов'язки на громаду. А ось хто приїхав на місце події ще під час роботи пожежників, так це журналісти провладного телеканалу, які фінансують з бюджету міста. І усе, аби зафільмувати кадри на місці подій. Певно, так працюють пріоритети у стінах нашої мерії та у підпорядкованих їй кабінетах.
Чверть мільйона гривень за один номер телефону. Саме стільки цього року коштуватиме кременчужанам короткий номер п'ятнадцять шістдесят три, так звана служба допомоги мера. Днями виконавчий комітет міської ради уклав договір із приватною компанією ПРАТ В Ф Україна. Предмет закупівлі – телекомунікаційні послуги з підключення та обслуговування скороченого номера. Ціна питання – двісті п'ятдесят дві тисячі гривень із П Д В. Одна послуга, один номер і жодної деталізації, за що саме громада платить такі гроші. Договір діятиме до кінця поточного року, незалежно від того, чи хтось на тому дроті відповідає. Нагадаємо, так звана служба допомоги мера – це цілодобова гаряча лінія, яка за офіційною версією має оперативно приймати звернення щодо аварій, проблем комунальних, транспортних тощо. Але реальність інша. Містяни неодноразово скаржились, додзвонитися складно або неможливо, звернення губляться, а на допомогу часто так і не дочекалися. Виходить, що місто платить сотні тисяч гривень за сервіс, який не гарантує сервісу, і за гарячу лінію, яка до багатьох містян залишається холодною, чи то пак недієвою. Наша редакція продовжує системно перевіряти стан і доступність укриттів у Кременчуці. Цього разу знімальна група побувала у районі Новоіванівського ринку. Як виявилось, майже через чотири роки масштабної війни тут досі бракує місць, де люди могли б швидко та безпечно сховатися. Деталі нашого чергового дослідження та думки місцевих мешканців на тему дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Район Новоіванівського ринку – один із найлюдніших у Кременчуці. Щодня тут перебувають десятки містян, а поруч розташовано чимало вулиць і сотні багатоквартирних будинків. Втім, у разі повітряної тривоги сховатися цим людям фактично ніде, адже укриттів, здатних швидко та безпечно прийняти таку кількість людей, у цьому районі, як виявилося під час опитування місцевих мешканців, критично бракує. Ба більша частина мешканців взагалі не знає, де розташоване найближче до них сховище.
Его и не было никогда. Подвалы по колено в пыли. Ничего у нас не было. А где, не знаю даже, никуда не ходила никогда.
А де ви ховаєтеся особисто?
Дома в постель, в уголочке, вон и табуретка стоит возле туалета, тут у меня такая квартира, вот там сижу, это и называю там коврики, это мое бомбоубежище.
У меня лично нет, но в нашем районе я пользуюсь. Э, дом семьдесят восемь, следующий, э, по улице Вадима Бойко. И там еще есть другой, иногда приходится там пользоваться.
А далеко вам туди ходити?
Три минуты, а иногда пять минут для того, чтобы собраться. Поэтому, если баллистическая ракета летит, м, фактически м, бесполезно.
Не знаю навіть де.
Есть общежитие, да?
Ми, ми не ходимо нікуди.
Я не знала еще.
Десь там в общежитті в якомусь є.
Во дворце, говорили, знаю.
А ми сидимо та ждемо, що буде.
Школа была пятнадцатая, там потом было, это как его, м, э, институт был какой-то бухгалтерский. Туда бегали. Вот тут больше нету.
До речі, саме в цьому районі за адресою проспект Свободи, дев'яносто чотири дріб двадцять вісім розташоване багатостраждальне укриття, на ремонт якого з міського бюджету витратили близько двох мільйонів гривень. Однак замість того, щоб виконувати свою пряму функцію та рятувати життя під час обстрілів, це сховище системно заливає каналізаційними водами. Сюди наша знімальна група неодноразово виїжджала на виклики обурених містян через чергові підтоплення. Також нещодавно тут працювала комісія, та от результатів роботи поки немає. Натомість місцеві мешканці, з якими нам вдалося поспілкуватися, нарікають на недоступності даного укриття.
Укриття тут, у цім приміщенні.
Ага.
І я був там як на екскурсії в цьому укритті, і більш нічого не можу сказати вам, в двадцять другому році. Там хазяєва, але у нас же, я так розумію, що якщо хазяєва, то вони підвласні, тому що хазяєва. А то, що йде війна, їх нікого не цікавить.
Отже, у районі Новоіванівського ринку, попри чотири роки Великої війни, міська влада так і не забезпечила облаштування бодай найпростіших сховищ. Тож люди досі змушені ризикувати своїм життям та здоров'ям, адже питання їхньої безпеки досі залишається невирішеним.
Одні мешканці змушені бодай якось грітися самотужки, інші живуть у комфортному теплі. Або, як жителі будинку сорок шість по вулиці Володимира Великого, стали заручниками відсутності тепла. Як розповідають, із початком опалювального сезону частина квартир так і не отримала належного теплопостачання. А за відсутності електроенергії квартири опиняються взагалі без обігріву. Водночас у квартирах на верхніх поверхах, зокрема у голови тамтешнього О С Б Б, з температурним режимом у помешканні все у нормі. Леся Жуйкова розкаже більше.
Ще у листопаді мешканці другого під'їзду дев'ятиповерхівки на вулиці Володимира Великого, сорок шість зіткнулися з проблемою неналежного теплопостачання. За словами пані Оксани, у квартирах з першого по третій поверх тепло ледь відчутне, а під час відключень електроенергії зникає повністю. Жінка каже, що одразу звернулась до голови О С Б Б з проханням розв'язати проблему. Не отримавши реакції, пані Оксана писала звернення й до поліції.
Голова О С Б Б, все відмовки, відмовки, відмовки. Я надавала двадцять п'ятого листопада, написала Е, В поліцію вони не хотіли в мене приймати цей, скажіть їм, лист, звернення, заяву. Так до сих пір відповіді не, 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 не получила. Сьогодні я заходила, брала лист свій, е, особистий. Вони сказали мені, відправлять на Укрпошту. Так я не отримала листа від них. Першу заяву від двадцять п'ятого одинадцятого.
Від поліції.
Ні, не від поліції, від О С Б Б.
Втім, пригадує жінка, у грудні будинок все ж проінспектував майстер. За результатами огляду не забарилася й відповідь.
Вчора, тільки вчора, ось він пише. Вважаючи на повторні звернення мешканців першого-третього поверхів, я, як фахівець відповідний, можу врегулювати систему опалення в вашому будинку, забезпечення рівномірного розподілу тепла. Ціна питання від трьох до п'яти тисяч. О С Б Б не реагує. У двадцять п'ятому році замінили на даху будинку, на нашому під'їзді, ну це я так думаю, замінили з багатообертових на шарові крани. І оце все гоне на дев'яті поверхи. А ми залишаємося просто врегулювати.
Показує нам жінка із знімки екрану зі спільного чату будинку, де чимало мешканців скаржаться на холоднечу у квартирах.
Квартира сорок друга, п'ятнадцять градусів в одній кімнаті. Щось будемо робити?
Аналогічна ситуація. І при чому тут інвертор? У нас по стояку гуляє повітря. Яка причина – невідомо. Можливо, у зв'язку з такою ситуацією можна відключити поки що І Т П. Я скільки тут живу і вже було відключення взимку, то такого не було. Треба викликати спеціалістів і вирішувати цю проблему. Так не повинно бути.
За словами людей, вже близько року О С Б Б очолює тутешній мешканець пан Володимир. За цей час керівник так і не ініціював навіть проведення загальних зборів. Попри наші спроби зв'язатися з головою, чоловік на зв'язок так і не вийшов. Однак нам вдалося отримати коментар від його заступниці пані Марини.
В будинку є дво, два контури, тобто два а, типу опалення з дев'ятого по четвертий поверх і додатково з першого по третій. Так от, коли відключають світло, і Т П не працює. Я не знаю таку інформацію про перший поверх, перший раз від вас навіть чую про це. Все можливе, що робить е, наш е, О С Б Б, ми робимо все можливе.
Поки керівники О С Б Б говорять про вжиті заходи, мешканці другого під'їзду відчувають лише холод у власних квартирах. Останню надію люди покладають на прийом громадян у віцемера та директора департаменту Ж К Г Івана Москалика. Саме там мешканці сподіваються нарешті бути почутими і перестати платити за тепло, якого фактично немає.
Багатогранна українська пісня, що об'єднує, надихає та зачаровує, гучно лунала з великої сцени міського палацу культури. Минулої суботи шанувальники творчості ансамблю пісні і танцю «Славутич» зібрались на благодійний концерт. Насолодитися неповторною творчістю і талантом артистів, а ще допомогти українській армії. Про усе, що відбувалося на сцені та за її лаштунками, розкажуть наші журналісти.
Прийшли підтримати так свої
Та ну ми любителі, ми, ми закохані в цю, цю справу, да.
Закохані українські пісні саме,
Ми й самі співаємо, да. Да, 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 да. Ми з Піщаного, город Піщаний.
Завжди ходимо, все хорошо.
Чим подобається?
Всім подобається. Дівчата танцюють, співають добре, і хлопці теж.
І знайомих, і просто так дякуємо, і это, дати гроші на, на З С У.
Ага.
Так що Благодійний, да, да.
Це благодійний концерт.
Так що дуже дякуємо за все.
Ми любимо народну пісню, любимо Славутич. Ну і мене зять співає, Віктор Гамма співає в цьому хорі. Я співаю у хорі теж.
А я працюю в Славутичі, в духовому оркестрі граю.
А. Да?
Да.
А, тобто це вам, вам близьке?
Да, так, так.
У єдності сила. Саме під такою назвою минулої суботи відбувся благодійний концерт за участі ансамблю пісні і танцю «Славутич». Присвятили його Дню Соборності України, який відзначали двадцять другого січня. Українські пісні і танці зміцнюють національну єдність та відчуття спільності, переконані артисти.
Народний дух, народна творчість, наші традиції пісенні – це все сюди. Тому допомагає в такий важкий час, знаходимо місце, знаходимо час і йдемо, працюємо.
До речі, у Славутичі пан Віктор співає вже чотирнадцять років. Водночас зазначимо, минулого року славутчани відзначали п'ятдесятирічний ювілей. Усі ці роки ансамбль пісні і танцю дарує глядачам та слухачам неймовірні яскраві номери – вокальні, хореографічні та інструментальні. І усі ці роки незмінним художнім керівником Славутичу є заслужений працівник культури України Володимир Смоляков, композитор, диригент і музикант.
Я граю з, з вісімдесятого року, це, считай, сорок п'ять років працюю в Славутичі. Були зарубіжні поїздки дуже цікаві. Два рази Болгарія, Іспанія від Совєтського Союзу вісімдесят третій рок, Франція дважди була. Дуже цікаві були поїздки.
Працюю в цьому колективі, що скажу, дванадцять років.
Ви граєте на
На трубі граю, да.
Да.
Де берете натхнення? Скажіть, будь ласка.
Натхнення тільки в цьому колективі беру. Натхнення. Я, я давно хотів сюди попасти, ну, Володимир Петрович мене наконец-то пригласив.
Що не вихід на сцену, то запал, талановита акторська гра, неповторне поєднання пісні та танцю. Постановником вокально-хореографічної композиції «Коляда» виступив відомий у Кременчуці і за його межами діяч культури, балетмейстер Василь Удовенко. Глядачі просто поринули у світ мистецтва і творчості.
Я в цьому колективі вже двадцять років. Я танцювала, я танцювала в, в юності, молодої, ще в «Зорецвіті» від Дармаша. Там був Василь Олексійович у нас балетмейстером. Mm-hmm. І потім, колись ми зустрілися, я йому сказала, що дуже скучаю, мені це дуже подобається. Я завжди, я говорю, очі закриваю, і мені сниться, як я на сцені виступаю. А він каже, приходь.
У чому секрет такої багаторічної популярності ансамблю? Певно, саме у його учасниках та натхненниках.
По-перше, це керівник Смоляков Володимир Петрович, який це організовує, тримає.
Серед учасників концерту бачимо і колишнього керівника управління культури нашої мерії Володимира Кондрашова. Нині він теж член родини славутчан і тим дуже пишається.
Став став головним адміністратором Славутичі і граю заодно на контрабасі. У мене достатньо внутрішнього натхнення. Да. Я розумію, що ми маємо дожити і відсвяткувати перемогу.
Українці нині переживають важкі часи, але попри усе ми єдині, а значить сильні. Пам'ятаємо про це, надихаємось українськими піснями і танцями, а ще допомагаємо Збройним силам України. Адже усі кошти, зібрані під час концерту, артисти передадуть на допомогу армії. На сьогодні у мене все. Крапку у випуску поставить прогноз погоди на завтра. Тож у вівторок, двадцять сьомого січня, мінімальна температура повітря сягатиме мінус семи, це вночі. Вдень повітря прогріється до мінус трьох. Небо буде хмарним, вітер з поривами від шести до одинадцяти метрів за секунду. Не мерзніть, бережіть себе, віримо у краще і до зустрічі на телеканалі нашого міста.